Добрий день, друзі! Ми з України. У нас неспокійний, тривожний час. Але ми хочемо жити тут і зараз. І прийшли на город, щоб всього нарвати на борщ. Нарвемо спочатку бурячків. Ось якого бурячка вирвали. Одного бурячка й досить на борщ. Вирвемо моркви. Ось десь побільшу знайдемо морквину. Потягнемо. Ух ти, обірвалася. Потрібно йти по лопату, щоб дістати цілу морквину. Тут на грядці у нас посаджено картоплю білоруса. Перевіримо, який врожай вже наріс. Викопаємо корча картоплі. Ось яка картопля наросла. Є й велика, і мала, але на борщ досить, ще й залишиться. Йдемо по капусту. Ось які в нас гарбузи вже наросли. По дорозі ще скубнемо молодого кропу, який росте серед кабачків. Капусточка, тверді головки, але й зілля росте на городі, але і врожай росте, а овочам у тіньку краще рости. Сьогодні у нас плюс тридцять градусів тепла, спека. Нарвали всього на борщ і віримо, що скоро буде мирне небо над Україною, що все буде добре.